Коли ви розпочинаєте нові проекти, не забивайте голову складними речами. Починайте з основ. І пам'ятайте, що дерево росте звідки? З Аліекспреса? Ні. Дерево росте від землі, з коріння. Ось і наша земля, ось і наше коріння. Це основа будь-якого зарядного пристрою. Перед нами класичний тороїдальний трансформатор. Перед нами обмежувач напруги на спіралі лампи розжарювання. Перед нами амперметр, показометр та батарея, яка приймає на себе з цього примітивного зарядного пристрою енергію. Ось обмежувач, ось випрямляч діодний. Ось такий діод. Це, здається, якщо починається з цифри 2, це 2-амперний діод. Якщо 4, це 4 ампера. Так, що там у нас за маркування? 2. Я з кінця почав. Ага, значить це в нас 3. 3-амперний діод. Ось такий діод в пластиковому корпусі можна застосовувати для примітивної зарядки. Ну немає тут ніяких тиристорів, ніяких транзисторів. Все примітивно, зрозуміло, так як це було 50 років тому. Давайте розглянемо схему цього зарядного пристрою. Так, на схемі дуже важлива деталь. Запобіжник. Електронний запобіжник. Його потрібно ставити обов'язково, тому що з цієї сторони ми маємо високу напругу, і у випадку любої аварійної ситуації зі сторони акумуляторної батареї, зі сторони нашої електричної схеми, навіть якщо вона примітивна, в аварійній ситуації ми можемо дійти до того, що отримуємо коротке на вторинній обмотці, буде закорочення дроту, Нагріється обмотка, загориться ізоляція або картона, або неважливо, яка там вона є, вона загориться від високої температури, і це може спричинити пожежу. Так от, щоб цього не було, обов'язково потрібно застосовувати запобіжник. Я рекомендую ставити від 0,5 до 1 ампера. Більше не ставте. Вони неефективні. Більше 1 ампера запобіжники в зарядному пристрої неефективні. Так ось, зарядний розпочинається з запобіжника. Далі йде трансформатор. Ну, що про нього можна розповісти? Трансформатор як трансформатор. Ось цей, бачите? Ось цей трансформатор у мене на 100 Вт. Вихідна напруга 14 вольт. Струм на такому дроті, це десь біля 1 квадратного міліметру. Струм на такому дроті, щоб було без великої просадки, ну, біля 2 ампер. 1 квадратний міліметр – це 2 ампера. Можливо, трішки менше. Так от, вибирайте трансформатор із такого розрахунку. Потім, що у нас іде? Потім теж важлива деталь – діод. Без діода наша батарея не отримає постійної напруги, постійного струму та постійного струму для нормальної зарядки. І тому наш діод випрямляє змінну напругу з... Так, де там моя змінна напруга? Наш діод випрямляє змінну напругу з трансформатора до постійної. Це така деталь, напівпровідник називається. Це така деталь, яка пропускає лише в одному напрямку. Вона пропускає струм в одному напрямку. Ось мій графік. З трансформатора маємо синусоїдальну змінну напругу. Ось вона. Цим діодом ми її випрямляємо. У нас залишається лише верхня частина, тобто та, яка плюс. І цією плюсовою амплітудою ми Через лампу розжарювання, ось у нас така лампа 10 ватна. Для такої батареї 10 ватна. Ось наша лампа розжарювання. Через таку лампу заряджаємо нашу батарею. Заряд на батареї буде ось такий. Цей графік власний, з власного досвіду. Я його з інтернету не завантажував. Якщо струм буде малий, беремо не одну 10 ватну лампу, а ще одну і ставимо в паралель. Якщо не вистачить двох паралель 10 ватних ламп, ставимо третю. Важливо, щоб струм був початковий 0,5 для такої батареї. 0,5-0,7 ампери. Ну, ця батарея вже зарядилась, там струм біля 100 мА. 0,1. До речі, це 5 ватна лампа. На 5 ватній лампі струм 0,1 ампер. Так, і значить, заряд буде такий. Спочатку батарея буде отримувати 700 мА. Потім основний відрізок вона буде сприймати заряд. Ось такий він продовгуватий. І під кінець струм впаде, ось як на цьому показометрі, до 100 мА, струм впаде і напруга виросте до 14, 15, можливо 16 вольт. Але це буде в кінці зарядки. Ніяких тиристорів не потрібно, лише елементарні речі. Запобіжник, трансформатор, діод, лампа, дуже важливо, щоб обмежити ампераж. Ну і батарея, яку потрібно заряджати. До речі, як підібрати правильний трансформатор? Ось бачимо, я написав вольтаж на вторинній обмотці. Тут в мене 13-20 вольт. Це той діапазон, який потрібно притримуватись. Ну, наприклад, у нас вторинна обмотка має перемінну напругу 13 вольт. Щоб зрозуміти, до якої напруги зарядиться наша батарея, ми беремо ось ці 13 вольт Віднімаємо 1 вольт, який падає на діоді, і множимо на 1,414. І отримуємо ту напругу, яка буде в кінці зарядки. Там може бути або 14, якщо дуже, дуже потужний трансформатор, дуже груба лампа, у нас напруга може бути біля 20 вольт, що не є добрим. Оптимальна напруга в кінці зарядки – це 14,5. Ось такі діла. Так, ну а поки ви будете шукати корпус для зарядного пристрою, я буду заряджати німецьку японську варту ось цим своїм імпульсним зарядним пристроєм. Так, і наостанок хочу додати теж важливу інформацію про перезаряд батареї. Не варто протримувати на високій напругі батарею більше 3-4 годин. Тримаємо на 14,5 вольтах від 1 до 3 годин. Не перезаряджаємо довгий час, тому що пластини батареї недовговічні. Все, дякую. Дякую. Дякую.